Доброго дня, шановні. Оце нема що робити. Мокро. Знайшла помідорину. І бачите, що тут в цій помідорині. От вони. Бачите, це один чи два тут. Опа. Ось вони. Бачите? О, зараз покаже вусики. Отак, потурбували їх. Ну, кажете, немає баба що робити. Бачите, як він, куди він пішов аж сюди. Слимачок. І ще хочу подивитися отут от під шкірою, бачите, чорні ходи. Чи це є, чи ні. Так, дослідження. Отут слимачок такий собі гарненький. І зараз ще покажу ось аж два. Бачите, в помідорах.